Доброго дня! Я з України. Там позаду сестра. І <laughs> всім-всім привіт! І сьогодні прийшли в гості до сестри і подивимось, зробимо невеличкий огляд її саду, як він виглядає навесні. Ну, хоча сестра не дуже хоче, бо каже, ще порядку немає, але, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, що тут порядок завжди. Ну і подивимось, як перезимував сад, як перезимували нові квітники з гортензіями. Ну, поки що вона їх не відкривала, але вже, каже, трішечки зазирала, то бруньки гарні, живі, тобто, значить, в цьому році гортензія буде гарно квітнути. Ну і вже ж є нові проекти у сестри, зараз вона цим займається, і зараз вам покажу. Також походимо, подивимось, який в неї город, також хоче дещо переробити, лохину подивимось. Одним словом, трішечки прогуляємось. Сьогодні субота, 16 березня, на вулиці досить непогано, тепленько, а саме головне затишно. Ось це новий квітничок з гортензіями, велика по центру, да, Наташ? Оце велика, це та, що у Тетяни брали, а дві, ми розділили на дві. І зараз подивимось, ось сестра відкриває. Ну, ми думаємо, що декілька гілочок пропадуть.
Зелена оце вона, да?
Да. Так, вони непогані. Може, деякі підсохнуть, а ось брунічка гарна. Ну, якщо навіть декілька підсохнуть, то нічого страшного, враховуючи, що ми її викопали і, окрім того, ще й розділили.
Угу, ось
Ось два кущика тут у сестри і один кущик у мене. Тобто ми з одного великого порізали коріння, ну, я вже ж гілочки розділила. Да, ось тут видно гарні такі бруньки. Вже потроху прокидається. Ну, поки що ми і в мене на дачі, у сестри мішки ось так зверху залишили, поки що повністю не знімали, тому що ось на цьому тижні був сніжок. Ну, нехай вже гарно потепліше, тоді будемо знімати. Свої фігурки сестра вже порозставляла по садочку, ті, які вона взимку робила. Тут в неї новий квітничок, восени вона зробила, гортензії позаду всі. Тут дві волотисті, ось одна, ось тут одна. Є ось уже бруньки, вони такі, як біленькі. Ось, є бруньки. Там в неї буде затінок невеличкий від паркану, і тому позаду будуть великолисні. А вже волотисті, вони до сонця не такі чутливі, тому вона їх ближче сюди на сонечко посадила. Ось друга. І також в неї ще тут є кущик перистощитинника лісохвостного, також вона його сюди посадила.
Більше на сонечко. Ну і ось підемо садочком, як ми завжди з вами ходимо. Нівакі гарні в будь-яку пору року, і взимку, і навесні, і восени, і влітку. Постійно, чисто, охайно, порядочок, доглянуто дуже. Ось з цього боку покажу ще фігурки, які сестра робила взимку. Ось такий ліхтарик декоративний. Також в такому стилі, бачите, зливається з камінням. Каміння таке гарне. І ось цей великий ліхтарик, який вона також взимку робила. Дуже багато роботи приклала, щоб його зробити. Ось такий. Гарно виглядає. Ще трішечки вона каже, що шукають для нього місце, може тут, може ще десь поекспериментують поставити, але подивіться, як гарно виглядає. Супер. Тут нівакі і тут. Ось ці вона почала буквально в минулому році робити, але виглядають вони також досить непогано. Це вона трішечки, де вже тирси немає з минулого року, зараз підсипає. Але таке в нас трішечки розчарування цього року. Не буде нам де брати тирсу вже, тому що почали там, де ми брали, у знайомої, вони почали з неї робити гранули. І тому, на жаль, наш постачальник тирси тепер вже нам не допоможе в мульчуванні, тому будемо придумувати щось інше. Ось так виглядає тирса з минулого року. Також, я пам'ятаю, в минулому році писали запитання і коментарі, що як вона буде виглядати з часом. Ось так вона виглядає гладенько, рівненько, трішечки темнішого кольору стала, але це нічого страшного, я вважаю. Це також трішечки пройдуть дощики, і вона зрівняється по кольору з минулорічною тирсою. Ось так, трішечки вона підчистила гейхери і по висоті, і також поприбирала сухе листя. Одночасно, якщо десь щось висмикнулось, вона пересаджує на нове місце. Так, що новенького? В минулому році в неї ось тут квітничок ось так по колу йшов і завершувався. А ось цієї весни, ось зараз сьогодні і на тижні, ось вона його аж сюди протягнула, зробила, збільшила його. І також висадила там тую. Зараз пройдемо з вами. Ось. Ось так. Ось ця діляночка повністю нова. Висадила тую, розклала камінці, вже сходили з чоловіком, принесли чи привезли, мабуть, в цьому році. І також вона захватила ось цей піньочок, він також тепер буде на клумбі. Ну, може, зверху щось поставить, щоб було декоративніше.
Повиходило багато де в неї нарцисів. Це нарциси ті, які в минулому році мені прислала моя підписниця Світлана. Величезне вам дякую, Світлано, тому що посадила і в себе, і з сестрою поділилася, і гарно виглядають. Видно, що нарциси крупноцвіткові, тому що навіть листя, бачите, яке товстенне, таке, ну, гарне. Коли заквітнуть, то тут буде дуже гарно і яскраво. Ось тут в неї така зона відпочинку. Бачите, як вона зі старого стільця зробила такий стілець з бетону. Тобто основа залишилась дерев'яна, а тут зробила ось таку бетонну табуретку, так сказати. Побілила дерева, обробили вже перший раз від хвороб і шкідників. Зараз підемо, вона багато зробила композицій. За зиму я вам покажу. Ну, показувала вже, але ви подивитесь, як воно виглядає в інтер'єрі, так сказати, на своїх місцях, там, де вона планувала їх поставити. Ось вже на вербі з'явилися котики, як ми раніше їх називали, бруньки які гарненькі, бачите, м'якенькі. Це вже весна. Коли котики ось так виглядають, вже приємно. Ось одна її фігурка, яку вона зробила взимку. Ось тут друга фігурка. Ну, ось бачите, вони з чоловіком люблять такий стиль. Камінці, і великі, і маленькі. Бамбук, ось це все з бамбуку зроблено. Також вона все сама робила, придумувала, чоловік допомагав. І ось так виглядає. Ну, це чим мені такий стиль подобається, що тут завжди порядочок. Я ж кажу, і влітку, і взиму, і постійно так замульчовано, охайно. Нічого сюди не налітає, так, щоб листя, наприклад, хоча й садочок поруч, але все одно камінці завжди стоять ось такі чистенькі. Так, тепер ми ось так повернемось і підемо сюди. Тут в неї також ось така клумба. Ну, тут тільки камні великі і дрібненькі камінці. Були в неї тут рослини, і хвойні були, потім ще вона щось висаджувала, але якось тут не вживається, і вона залишила ось такий кам'яний квітник у неї. І тут також. Тут в неї такий струмочок зроблений з білого світлого каміння. Під мішками також великолисна гортензія. Якась навіть зимувала без укриття, але влітку побачимо, чи буде вона квітнути, чи ні. Зараз я бачу, що бруньки живі і навіть більш розвинені, ніж ті, які ми тільки що з вами дивилися. Ось подивіться, верхівочні бруньки всі живі. Бачите, вони вже зазеленіли.
Там молоденькі, он, бачите, які гарні. Тут, мабуть, затишок також від паркану, і тому вона так рано прокинулася. Ось так. Тут, мабуть, вона маленьку гортензію вкрила ось таким чином. Ось з цього боку так виглядає. Ось це шматочок за будинком. Тут в неї виноград росте непоганий, персик. І також оце вона восени зробила, відгородила ось таким чином стежку. І ось цей квітник. Тут в неї на штамбі шовковиця, я показувала, як її обрізала влітку, і також гібіскус. Зараз підемо, там в неї центральний гібіскус, там в нього одна ніжка, а тут вона зробила дві ніжки. Получається ніжка, отут кулька, ніжка і зверху кулька. І також гарно виглядає. І он, бачу, свіженька тирса, значить, це вона також тільки но зробила його. В минулому році цього не було. Ага, бачите, як вона зробила? Поставила парканчик такий декоративний, відгородила бордюрчиком і ось так зробила камінцями і лаванду розсадила. Також в неї багато лаванди, вона викопує ось такі дорослі кущі лаванди і ділить на багато новеньких кущів, на багато новеньких саджанців. Вони гарно і швидко вкоріняються. І ось бачите, це, якщо я не помиляюсь, це ми з нею з дачі привезли. Восени їздили на дачу, коли саджали цибулькові. І ось такий камінець з таким мхом вона знайшла. І ось навіть цей мох починає квітнути. Ось, бачите, які квіточки маленькі? Гарно виглядає. Ну, я так думаю, що влітку він може пересихати, тому що камінець буде сильно нагріватися, але коли стає знову прохолодно, мох цей знову піднімається і виглядає ось так яскраво і таким зеленим килимком вкриває камінець. Піончики повиходили, червоніють. Це в неї мої піончики, якщо я не помиляюсь, мабуть, або рожеві, або темно-бордові. Також вже видно, сходять хости потрішечки, з'являються такі. Ось фіолетові такі паросточки маленькі з'явилися. Це традисканція, «Добрий ранок» називається вона, якщо я не помиляюсь. Ну, мені здається, вона. Там також в неї хости будуть. Ось трикутничком таким посаджені спірея.
Так, ну і підемо в сад, підемо на город. Друзі, хочу ще показати вам сьогодні, який мені вчора зробили подарунок. Взагалі, я вам безмежно вдячна всім, хто мені колись щось надсилав, а це Тетяна, моя підписниця, написала, що хоче мені відправити подарунок. Зробила сама своїми руками, я вам залишу поближче ось цей напис, так приємно читати, що зроблене з любов'ю. Може, вас це зацікавить, хочу їй зробити приємне у відповідь. Вона це в мене не просила зробити, але мені хочеться також їй віддячити, тому що мені дуже приємно. Подивіться, який гарний кошик білого кольору. Вона й написала, що дивилася мої відео і побачила білу кухню і вирішила зробити ось такий кошик саме під білу кухню. Ми вже з донькою уявили, як ми сюди на Великдень поставимо пасочку і підемо до церкви. Дуже гарно, дуже приємно. І взагалі всім, хто мені надсилав і рослини, і також чимось зі мною ділився, дуже-дуже вам дякую, тому що мені неймовірно приємно, що ви от так подумали про чужу, можна сказати, вам людину і зробили таку приємність мені. І, до речі, всередині ще і цукерочки, те, що я люблю. Дуже-дуже, Тетяна, вам дякую. Ну, мені дуже приємно. Це сплетено зі штучного ротангу. Це такі кошики, бачите, можна, я думаю, в них саджати квіти, але я, швидше за все, не буду, мені шкода. Я туди, <laughs> може, поставлю горщик якийсь, в якому буде рости квітка, а це ось так просто, щоб було як декоративне, дуже гарне. І ось підемо в плодовий сад. Дерев в них, я не знаю, мабуть, штук 20. Є і вишні, і черешні, і персики, сливи, абрикоси є. Є шпанка, вишня, ну, непоганий такий садочок, яблука, груші такі зимні в них великі є. Також, ну, тобто всього достатньо. І на сушку вона використовує, і влітку споживає черешні в неї ось великі ось такі дерева, три дерева, і ось це вишня черешня, величезна отака вишня. То з цих трьох дерев достатньо і мені, тому що вона кожен рік зі мною ділиться, і батькам, і собі вона, я ж кажу, і сушить, і споживають влітку багато, достатньо. Так, ось тут біля драбини, це, мабуть, обробляли дерева, то і брали драбину. Також гібіскус той, який влітку в минулому році обрізали, показувала, як обрізати гібіскуси, як їх формувати. Також непогано виглядає. Декілька молоденьких дерев вони саджали, тому що, ну, щось пропадає, щось вони змінюють, тому що не дуже воно гарне, не дуже подобається. Це, швидше за все, посадили молоденьку або абрикосу, або персик, тому що оце персик, наскільки я можу зрозуміти по кроні, по корі на дереві, і він якийсь не дуже гарний. Мабуть, вони хочуть його замінити з часом. Тут вона посадила виноград. Виноград, Ой, забула, як називається, мускат. Мускат. Вона сама його виростила, лозу, і посадила, вкорінила. І ось таким чином виглядає тут шпалера. І також тирсою засипала, під тирсою спанбонд світленький. Бачите, буде ще досипати. Це вона саджала в минулому році інжир, але не знаємо ми, чи він вижив, чи ні. Вона його і вкривала. Але я думаю, на жаль, все одно у нас досить холодний регіон для інжиру. Так, і ось так виглядають її лохина. Подивіться, як зараз видно чітко, де плодові бруньки. Бачите, які вони позатенькі? Оце все це плодові, квіткові бруньки, тобто ті бруньки, на яких спочатку будуть квіти, а потім буде врожай. Це ми саджали, якщо я не помиляюсь, 21-го року восени. Кущики, які я відділила від своєї лохини, коли ми мешкали при будинку. Бачите, як багато бруньок. І її город. Також в неї грядки, також вона їх любить мульчувати, скошеною газонною травою мульчує. В минулому році вони робили скарифікацію газону, також вона сюди її викладала, також обгороджені десь дерев'яними бортиками, там далі з плитки бортики, але в цьому році є в неї в планах переробити ось ці дві грядки, тому що спочатку, коли робили, ну не знаємо, чому так вийшло, зробили дуже вузьку стежку. І тепер тут навіть, бачите, ось так поміщається тільки нога. Ну, це незручно. Потім, коли обробляти або прополювати, або обрізати помідори, в неї тут ростуть, дуже незручно. Тому вона хоче розібрати і, я так розумію, що зробити ось тут по центру одну, розширити, зробити ширшу цю стежку і ту стежку також зсунути. Ну, тобто, також роботи багато, тому що спробуйте витягнути ці дошки, потім все це потрібно перекопати, знову дошки поставити на місце, сформувати цю грядочку. Ну, а так в неї також грядочок достатньо. Вирощує вона і цибульку, і чесничок. Вон там чесничок зеленіє, бачите, під соломою також. Помідорів, огірків, кабачки, баклажани, всього багато, тільки коренеплоди вона не вирощує, тобто моркву, буряк і картоплю вона не садить. Я моркву і бурячок вирощую на одній грядочці, картоплю не вирощую також, тому що картоплю ми багато вирощуємо батьків. Ну, я думаю, також ви бачили в минулому році, коли збирали в батьків врожай картоплі.
Там в неї компостна куча, обов'язково також збирає компост і потім розкладає його навесні на грядки. Ну, вона в минулому році розкладала, то в цьому році вона її не займає. Також кухонні відходи туди виносить, і яєчну шкаралупу, і обрізки. Ну, так, в принципі, як і я робила, на дачі в мене поки що компостної кучі немає. І також тут невеличкий квітничок, там ближче до компостної кучі троянда, яку, знаєте, як завжди, коли несеш її викинути, а десь її присадиш замість того, щоб викинути, вона ще й краще починає рости і квітнути. Ну і ще швидше за все, це тому, що з компостної кучі поживні речовини під корінь потрапляють, і тому вона так гарно наростає. Тут червона така яскрава трояндочка в неї. Гібіскус також, бо гібіскуси дуже швидко розсіюються, дуже легко вкоріняються. І ось це також маленькі гібіскуси. Можна їх формувати, можна зробити в одному стовбурі три різних кольору. Ось так три штучки посадити, таких маленьких, ось таких, наприклад. Ось він. Отак, сіянець. Взяти, посадити три різних кольору, зв'язати їх гарно в кількох місцях або сплести косою і піднімати ось так на штамб, і тоді ось тут зверху буде три кольори. Також дуже цікаво, або два, наприклад. Ну, скільки завгодно. Так, це в неї актинідія. Також довго ми хотіли її посадити. В мене при будинку було посаджено два кущі, пропали зразу, а це в неї один кущик вижив. Це ми, мабуть, роки 3 або навіть 4 назад купляли її, і ось так вона виглядає. Ну, зовсім маленька і також страждає. Ну, таке. Щось у нас з актинідією не складається. Так, а це жимолость. Жимолость їстівна, не декоративна, також непогано плодоносить, я не пам'ятаю, десь, мабуть, це він і є кущик. Я забирала також при будинку, в мене ріс, тут такі гарні плоди, великі. В неї чоловік любить жимолость, ось вона йому смакує. Ну і ось так виглядає садочок з цього боку. Ось і все на сьогодні. Погуляли з вами садочком моєї сестри Наталі. Завтра викладу зранку, це буде неділя, вихідний день. І трішечки так, щоб відволіктися, щось таке релаксове подивитися, так сказати. Пропоную вам це відео. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На наступному тижні будемо їхати на дачу. Я буду Вже така в мене <laughs> супер ідея з'явилася зробити один великий квітник. Буду вам показувати, буду вкопувати бордюри, буду планувати. Також буду копати грядочку, якщо дозволить погода, не дуже вологий ґрунт, під горох. І також подивлюсь, якщо дозволить погода, знову ж таки, посію морквочку. Ну, тобто слідкуйте за моїми відео, буду вам дуже вдячна. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.